На прикордонній області призупинили рух соціальних маршрутів. Спилювання дерев на вулиці Єськова у Чернігові. сімдесятичотирирічна жінка з Чернігова подорожує по всьому світу. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. З четвертого серпня на Чернігівщині тимчасово призупинили рух соціальних маршрутів від гуманітарної місії «Проліска». Про це Суспільному розповів представник організації Денис Наумов. За його словами, загалом на Чернігівщині було чотирнадцять маршрутів, зокрема у прикордонних Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вперше соціальний автобус вийшов на маршрут торік у липні. Наразі усі рейси призупинили. За словами Дениса Наумова, це пов'язано з посиленням бойових дій на території Донецької та Дніпропетровської областей. Там є значна потреба в евакуації мирного населення. Коли зможуть відновити перевезення на Чернігівщині, повідомлять додатково. Повністю засипані землею фортифікації та нові забудови. Такі зміни у районі човникової станції у Чернігові через майже п'ять місяців помітив місцевий житель Дмитро Волошин. У березні цього року журналісти Суспільного разом з Дмитром оглядали ті ділянки. Тоді ще було видно залишки фортифікацій та залиті бетоном отвори під майбутній паркан біля води. Як повідомили у Головному управлінні Національної поліції в області, нині триває досудове розслідування за статтею «Самоуправство».
З'явилася якась вздовж дороги щебнева підсипка, е, змонтована вигрібна яма, там двометрові кільця, кришка, люк, е, підкопаний якийсь котлован підсипаний, завезена земля була.
На фронті загинула колишня співробітниця Чернігівського обласного художнього музею імені Галагана, бойова медикиня Марина Гриценко. Їй було тридцять дев'ять років. Про це повідомляє музей на своїй фейсбук-сторінці. Марина працювала у музеї з дві тисячі восьмого року, до служби була головною зберігачкою фондів. З початком повномасштабного вторгнення та наступу військ Ер Еф на Чернігівщину разом зі своєю донькою перебралася жити до музею, щоб зберегти експонати. У лютому дві тисячі двадцять третього року Марина стала стрільцем-санітаром у третій штурмовій бригаді. Як бойова медикиня брала участь у боях на Харківщині. Цього року за заслуги перед Україною та за порятунок побратимів на передовій вона отримала із рук президента орден за мужність третього ступеня. Вранці сьомого серпня під час виконання бойового завдання Марина Гриценко разом з двома побратимами загинула через атаку російського дрона. У жінки залишились п'ятнадцятирічна донька та батьки.
Тут буде просто пательня. Так спилювання ста тридцяти семи дерев в одному з чернігівських мікрорайонів коментує керівник громадської організації «Еко Місто» Сергій Безбородько. Дерева спилюють, аби підготуватися до капітального ремонту дороги на вулицях Стрілецькій та Курсанта Єськова, сказала у коментарі Суспільному представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. За її словами, без знесення дерев нова дорога не відповідатиме державним будівельним нормам.
В рамках капітального ремонту передбачається будівництво дороги, пішохідної зони, велодоріжок, тобто повний комплекс робіт. Також, також після закінчення робіт відбуватиметься озеленення території, в рамках яких, яких також буде висаджені багаторічні рослини, в тому числі дерева.
На думку Сергія Безбородька, питання спилювання дерев мали б винести на громадські обговорення, однак цього не зробили.
Вони не були аварійними, у них не було ніяких проблем, вони могли б рости ще дуже-дуже довго. Ми, як громада, тільки постфактум дізнаємося про плани знесення дерев і як на пожежі реагуємо і не встигаємо вберегти зелені насадження.
Виписала собі премію на майже п'ять мільйонів гривень, а п'ятьом своїм підлеглим по одному мільйону двісті сорок дві тисячі гривень. У Новозаводському районному суді Чернігова почали розгляд справи колишньої керівниці Чернігівгазу Алли Ярової. Її звинувачують у заволодінні майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем. Зі слів судді Антона Діденка, Яровій загрожує до десяти років позбавлення волі.
Чи ви визнаєте себе винним в інкримінованому?
Ні, не признаю.
Не визнаєте.
Я розумію, что был подписан новый приказ, то есть как подписант этого приказа, э, под- был подписан приказ э, на підставі протоколу наглядової ради, але ж без бюлетенів.
Сина міської голови Прилук Ольги Попенко, Ярослава Попенка, якого підозрюють у систематичному збуті наркотиків, на два місяці відсторонили від посади. До цього він працював заступником директора Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи. Таке рішення сьомого серпня ухвалив Чернігівський апеляційний суд. Нагадаємо, Ярослава Попенка затримали шістнадцятого липня. вісімнадцятого липня Прилуцький міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід – два місяці тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Згодом за підозрюваного внесли заставу. двадцять п'ятого липня слідчий подав до Прилуцького суду клопотання про відсторонення Попенка від посади, однак суд йому відмовив. Прокурор подав на це рішення апеляційну скаргу. Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було майже дві сотні приходів по вісімнадцяти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, гранатометів, танка, запускали некеровані авіаракети, безпілотники різних типів та робили скиди з них.
З офісної роботи з паперами до монтувальниці сонячних електростанцій. тридцятишестирічна чернігівка Марія Буреніна понад десять років допомагала чоловіку Олегу адмініструвати приватне підприємство. З початком повномасштабного вторгнення велика частина робітників долучилася до лав Зе Ес У, а на підприємстві не вистачало робочих рук. Тоді Марія почала допомагати з монтажем панелей. Торік вона пройшла тримісячне навчання для жінок від міжнародних партнерів, а нині працює на різних об'єктах. Жінка каже, їй ця робота дуже подобається, і замовники вже не дивуються, побачивши її у команді.
Спочатку вони думають, що я просто якби так за компанію приїжджаю, коли вже бачать, що я там стою повноцінно з інструментом в руках, допомагаю хлопцям виконувати монтаж, то вже вони розуміють, що я не просто так тут присутня.
Розвиток навичок цифрової грамотності, перегляд освітніх серіалів, проведення зустрічей та майстер-класів. Усе це планують реалізовувати у просторі, який відкрили у Козацькому на Бобровиччині двадцять п'ятого липня. Це перший такий простір у громаді, створений для людей різного віку, розповіла Суспільному начальниця відділу культури та туризму Бобровицької міської ради Людмила Луценко. Для цього облаштували одне з приміщень місцевої бібліотеки.
Села це максимально. Ну, я, я настільки здивована, що це настільки сучасний, настільки інтерактивний простір для дітей. Ну, це максимальна користь, мені здається.
Відвідала понад двадцять країн, деякі по декілька разів, а нині мріє побувати у В'єтнамі та на іспанському острові Тенерифе. Йдеться про сімдесятичотирирічну Наталію Косюк з Чернігова, яка наразі оформлює свій четвертий закордонний паспорт у місцевій міграційній службі.
Минулого року я була на Шрі-Ланці, до речі, це мій улюблений острів, а в Індії ще була. В цьому році сподіваюся поїхати в Кенію. Ну або Занзібар, там хочу побачити ще сніги Кіліманджаро. Це моя мрія.
Близько сотні фанатів з Кудрівки та Сосниці приїхали до Києва, щоб підтримати футбольний клуб «Кудрівка» у дебютному матчі української прем'єр-ліги. Про це Суспільному повідомив прес-аташе клубу Дмитро Дорошко. Для цього люди виїхали о сьомій ранку. З його слів, загалом на стадіоні «Оболонь-Арена» зібралося близько тисячі людей. Вболівальник Михайло розповів, що слідкує за клубом з моменту, коли вони вийшли до першої ліги. Він впевнений, що команда гідно виступить на чемпіонаті. Футбольний клуб «Кудрівка» представляє найменший населений пункт в історії української прем'єр-ліги. Нині у селі проживає близько чотирьох сотень людей. У дебютному матчі команда Василя Баранова перемогла віце-чемпіона попереднього сезону Олександрію.
Емоції ж позитивні. Це мій дебютний матч е, в прем'єр-лізі. Ще й забив д- два гола. Дякую партнерам по команді, які мені допомогли. Е, Це перемога разом всієї Чернігів- Чернігівщини і нашої команди.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Гарних і спокійних вихідних.